Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про цікаве українське слово позір. Напевно ж чули вислів на перший позір, тобто на перший погляд, на основі поверхового ознайомлення з чимось, не вникаючи в суть. Літературне слово позір має два значення – це погляд та вигляд. Це й не дивно, адже походить воно від староруського зріти, тобто бачити. В Івана Франка читаємо: «Високі, стрімкі береги покриті були темним смерековим лісом, що надавав самій долині позір ще більшого заглиблення і якоїсь пустинної тиші та відрубності від усього світу». Говоріть українською правильно, адже в ній нічого складного і на позір нема.